Проти харківського мера Геннадія Кернеса в суді сьогодні почали свідчити потерпілі. Міського голову та двох його охоронців звинувачують у викраденні, катуваннях та погрозах убивством майданівцям Сергію Ряполову та Олександру Кутяніну. З подробицями далі Володимир Непийпиво.
Потерпілий Олександр Кутянін розповідає, як його разом із Сергієм Ряполовим викрали, били, погрожували та привезли в готель, де їх допитував особисто Геннадій Кернес.
Ряполов стоял немножко дальше, то есть рядом с ним стоял только Кернес, вот ближайшим, ближайшим человеком был только Кернес, по-моему. И Ряполову нанес удар Геннадий Кернес. После удара э, Сергею, у Сергея пошла с носа кровь, вот, э, ему дали салфетку, э, пригрозили, пригрозили расправой, если он там испачкает ковролин. Кто пригрозил ему? Кернес.
Засідання тривало понад три години. Крім допитів, ще розглядали скарги адвокатів Кернеса. Ті, зокрема, вимагали, щоб на суді були присутні усі дев'ятнадцять прокурорів.
Ну, как вы считаете, что ходатайство, которое заявляла сторона защиты, которое обоснованно все отклонил суд, поскольку они не основались, не обосновывались нормами закона, были просто какие-то размышления, которые перекручивание норм У П К. Просто из переливание с пустого в порожнее, на что вы потеряли более двух часов.
Есть прецеденты, когда семь лет расследовал, шел судебный процесс, поэтому я думаю, что это будет года два, не меньше, а то и три. Я готов морально два-три года ездить и давать сведчення и отвечать на вопросы.
Захист Кернеса звинувачення у затягуванні справи відкидає.
Сторона защиты не затягивает процесс, а реализует предоставленные законом процессуальные права. Вот и все.
Сам Геннадій Кернес справу вважає політично вмотивованою і обіцяє вимагати присутності в суді не лише усіх дев'ятнадцяти прокурорів, а й міністра внутрішніх справ.
Политически мотивированная месть. Не просто дела, а месть политически мотивированная. С использованием служебного положения высокопоставленного человека в правоохранительных органах по фамилии Арсен Аваков. Мы считаем, что Арсен Аваков должен прийти в этот суд и дать пояснение. На несколько вопросов он должен ответить.
Наступне засідання шістнадцятого листопада. Володимир Непийпиво, Костянтин Ходолій. Новини на Першому.